Привіт, друзі! Ми сьогодні в Кракові, і сьогодні нам пані Валентина буде розповідати про нерухомість, все, що зв'язано з нерухомістю. Вона проживає в Польщі 14 років, а це вже є трошки досвіду у людини, яка займається 5 років нерухомістю, має своє агентство нерухомості, є ріелтором, займається як винаймом, так і продажем, купівлею, також інвестуванням в нерухомість, це є фліпінг. І сьогодні, друзі, якщо ви не переключитесь, ви про це все дізнаєтесь. Валентина, скажи, будь ласка, в двох словах щось про себе, щоб люди просто почули, чому вони тобі мають довіряти, і твої інформація, яку ти нам сьогодні розкажеш.
Мене звати Валентина, я в Польщі, так як ти сказав, проживаю вже 14 років, приїхала тут у 2009-му на навчання. Так сподобалося, що і залишилось. В нерухомості працюю 5 років по двох напрямках. Перший напрямок – це ріелторство, у мене є своє агентство по нерухомості. Займаємося продажею, купівлею, орендою, хто потребує, звертається. А другий напрямок – це фліпінг, тобто інвестуємо в нерухомість, купуємо від забудовника, робимо ремонт, а потім перепродаємо. Або те, що з ринку вторинного якусь таку дуже страшну без ремонту квартиру купуємо, робимо ремонт і потім перепродаємо. І, власне, цим займаюся вже 5 років, досить добре і маю на цьому результат. Так що, думаю, варто послухати про цю тему.
Яка зараз ціна в середньому на нерухомість в Польщі і чи можна щось купити за 100 тисяч доларів? Бо зазвичай ті українці, які сюди приїжджають до Польщі, вони мають з собою в валізці 100 тисяч доларів і хочуть щось взяти отак просто прийти, познайомитися з Валентиною і сказати: поможіть мені, будь ласка.
Знайдіть мені. Нерухомість в Польщі і їхні ціни відрізняються від українських, це однозначно, я думаю, українці теж це зрозуміли. Протягом 5 років, бо я в нерухомості, до речі, вже 5 років, то хочу сказати, що ціни зросли майже в 2 рази, ну майже, тому що на ринку первинному можна сказати, що в 2 рази зросли. Це якщо ми говоримо про великі міста, бо в маленьких містечках, можливо, ні. Але ринок вторинний, ну так 80-85%. І для мене це така інформація, що вау, бо якби дуже швидко, 5 років – це відрізок невеликий, і щоб протягом 5 років нерухомість зросла в 2 рази, це, ну, якби було протягом 15, то це ще як плюс-мінус окей, але протягом 5. Наприклад, ось ми знаходимося в районі зараз в Кракові Пронтонік Бялий, то пам'ятаю, власне, як я починала в нерухомості займатися, тоді були ціни від забудовника 7 тисяч злотих за метр, а тепер вони 15.
А ця квартира, на якій ми знаходимося, от розкажи більше про неї ще також, як вже назвеш нам, як можна її за 100 тисяч можна таку взяти?
Ні, за 100 тисяч таку не візьмеш, до цього ми дійдемо, але ще скажу, що можна купити за 100 тисяч. Власне, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про великі міста, це Краків, Варшава, Гданськ чи Вроцлав, то за 100 тисяч Якоїсь квартири нормальної, щоб там жити, на жаль, не купиться. За 100 тисяч можна купити якусь студію, кавалерка по-польськи, 20 квадратів, 25 максимально, можливо, навіть в такому стані, що ще треба зробити ремонт. Так що такі реалії. І взагалі, якби багато маю таких клієнтів, які приїжджають і кажуть, ми продали в Україні таку велику квартиру, 90 квадратів в центрі города, маємо 100 тисяч, поможіть щось подібне тут купити. Ну, на жаль, подібне тут не купиться. Ще за цих 100 тисяч можна купити квартиру більшу, кращу, але вона буде не з повною власністю. Тобто квартира, якщо має повну власність, то вона буде дорожча. Неповна власність, я маю на увазі, наприклад, уділ в якомусь будинку, але це вже там інша ситуація і є зв'язані з тим певні ризики.
Які?
Ну, наприклад, часто буває так, що інвестор купує якийсь будинок, ділить його на маленькі квартирки, ну чи там не на маленькі, на кілька квартир і перепродає ці квартири. І та квартира не має такої повної власності, тому що він ну, якби не відкрив кадастрового номеру для кожної квартири, а ти маєш як уділ всьому тому будинку. І ризики можуть бути такі, що частіше всього вони це роблять не до кінця згідно з законом. І може бути таке, що прийде, якщо там буде якийсь, не знаю, не дай Боже, пожар, і прийде якась перевірка до того будинку, то скажуть повернути будинок в попередній стан. Тобто попередній стан – це з тих кількох квартир зробити один будинок, як він був до того. Ну, це такий ризик. Він, можливо, і не наступить ніколи, а можливо, і наступить. Тому якби ризикувати не рекомендую.
Ну що ж, друзі, а ми продовжуємо, і Валентина нам зараз дасть відповідь, що таке фліп, що таке фліпінг, бо всі десь чули, ну але ніхто не знає. Скажи нам, будь ласка, що це таке?
Фліпінг – це американське слово, і воно означає в такому перекладі інвестування в нерухомість в такому плані, що купуєш квартиру, наприклад, від забудовника без ремонту, робиш ремонт і її перепродаєш, або з ринку вторинного купуєш страшну до ремонту, як то кажуть, кидаєш гранат, тобто, щоб від нуля робиш ремонт теж генеральний, і потім теж перепродаєш, і на цьому, власне, добре заробляєш.
Ну, і скажи, будь ласка, от скільки потрібно мати для того, щоб займатися фліпінгом?
Тут я б сказала, що є кілька варіантів. Найкращий варіант, зрозуміло, якщо ти маєш весь капітал на квартиру, ти її купуєш сам і за свої кошти, це найпростіший, найшвидший теж варіант. Але є теж інші виходи з цього, наприклад, для людей, які хочуть почати, а не мають капіталу. Бо в такій ситуації була я. Тобто я почула про цей бізнес, він мені настільки сподобався, все, буду починати фліпувати, але не мала я капіталу. Я тоді вирішила взяти іпотеку, взяти кредит. У мене на вклад власний було трохи капіталу, і я, власне, з того скористувалася, що купила квартиру під кредит, зробила, продала. Знову на наступну квартиру знову взяла інший кредит, купила, зробила, продала. І третій, і так от початком я користувалася кредитом. Інші варіанти, ну, можна позичити у когось, можна знайти пасивного інвестора. Тобто тут є багато різних виходів, головне хотіти. <laughs> Тобто,
Ну, а скажи, будь ласка, прикладом, скільки можна зробити на одному фліпі?
Теж залежить, тому що, наприклад, якщо брати стандартний окрес на ринку, коли ціни не ростуть, тоді я рахую, що 10% від вкладених грошей – це такий досить непоганий заробіток. Тобто, наприклад, якщо ми купили квартиру там за 500 тисяч, то щоб 50 тисяч звідти заробити, 10% це буде нормально. Ну, як для мене, при такому стабільному ринку. Коли ринок росте, так як зараз, ну то ми заробляємо там і по 20%, навіть і мій рекорд це 30% від вкладених грошей, а фліп робиться 3-4 місяці, тобто це річних виходить там майже 90 чи 100%. Ну, то я вважаю, що досить таки непоганий заробіток.
Ну, скажи, будь ласка, скільки треба мати на старт, щоб почати співпрацювати з тобою, або ж самостійно, щоб займатися фліпінгом?
Ну, якщо почати співпрацювати зі мною, то тоді є така можливість, бо я зараз співпрацюю з кількома інвесторами, і, власне, ця квартира, на якій ми знаходимося, то купила її з пасивним інвестором. Тобто пасивний інвестор купує квартиру, я займаюся проєктуванням, ремонтом, декоруванням і продажею, а потім тим, що заробили, ділимося 50 на 50. Це і називається співпраця в системі 50 на 50. І тоді потрібно мати весь капітал, тобто, бо пасивного інвестора капітал, а мій час і час праця, так? Натомість, якщо хтось не має в готівці капіталу, ну, то, зрозуміло, теж може взяти кредит і теж можемо на такій самій засаді співпрацювати.
Валентина, скажи мені, будь ласка, де ти черпала всю цю інформацію, щоб навчитися фліпувати?
Як я почула про такий бізнес, як фліпінг, вирішила, так, хочу почати цим займатися, але не знаю докладно всіх нюансів, тому вирішила поїхати на курс. Я проходила курс 5 років тому в Лодзі, пам'ятаю, на вихідні туди поїхала до такого поляка, і він там розповів головні моменти, хоча б так згрубша, бо в 2 дні, зрозуміло, не розповістиш все. Але це мене так надихнуло і змотивувало, що я приїхала, думаю, все, я роблю цей бізнес, попробую, якщо не вийде, то в гіршому випадку залишу для себе квартиру, яку куплю, якби вона не пропаде. Ну і так з цього почалось. А для людей хочу сказати, якщо хтось хоче почати зараз інвестувати в нерухомість, але не знає взагалі, як це робити, то я на даний момент маю свій курс, де навчаю про фліпування. Тобто там крок по кроку все розповідаю, наприклад, як вибрати нерухомість, на що звертати увагу, як потім її проєктувати, як розмовляти з бригадою, як робити ремонт, як проєктувати, як декорувати і як її продавати. Це все розповідаю на своєму курсі крок по кроку, тому хто бажає, запрошую. Мабуть, інформація буде десь там в описі.
Валентина, скажи, будь ласка, конкретно на цьому прикладі, скільки ти сюди вклала, скільки можна заробити, щоб люди орієнтувалися, тому що вони не дурні і хочуть все мати під рахунку.
Так, калькулятор дуже важливий, я розумію. Якщо говоримо про цей конкретний приклад, ми, до речі, цю квартиру купили в досить добрій ціні і купили її так теж за один день. Тобто була інформація не навіть в інтернеті, тільки ось так там на наших внутрішніх групах, що є така квартира за таку ціну, хто хоче, і швидко треба прийняти рішення. Власне, якби швидко рішення ми б не прийняли, то за таку ціну ми б не купили. А фліп полягає на тому, що чим дешевше купиш, зрозуміло, тим більше заробиш. І тут потрібно находитися, але і нашукатися квартири в такій ціні, щоб тобі якби потім був добрий заробіток. Ну, бо в іншому випадку з інтернету купити звичайну квартиру в нормальній ціні, то, можливо, там не заробиш таких грошей.
Тобто, якщо хтось вважає, що він так легко може купити собі дешеву квартиру, зробити тут ремонт і потім хтось її швидко купить, то так не вийде.
Так, ну якби тут більше треба зосередитись на самому пошуку. І, наприклад, можна шукати кілька місяців, але знайти добру квартиру, а не, наприклад, за тиждень купити в нормальній ціні. То я б рекомендувала більше пошукати, промоніторити ринок.
Скажи, будь ласка, Валентина, от чи завжди ти в такому стандарті продаєш ці нерухомості, ці квартири? Чи ти залишаєш тут це все, коли ти продаєш, чи воно забирається з кожної локації на іншу локацію?
Ні, я залишаю, дивись, я плюс-мінус на кожній квартирі роблю те саме. Тобто вітальню з кухнею завжди умебльовую, прям до, ну, максимально, все, що потрібно мати, там побутова техніка, всі меблі, все, тому що вітальня, вона, по суті, продає квартиру. Як клієнт заходить і вітальня йому подобається, бо, по суті, там найбільше часу проводимо, то він тоді вирішує, ага, мені тут подобається, я можу купити цю квартиру.
Валентина, скажи, будь ласка, от вітальня окей, а я люблю поспати і я звертаю увагу на ліжко. Як тут стоїть спеціальне ліжко, як ви його підбираєте взагалі?
В спальню ми теж цю головну умебльовуємо, тому що завжди ліжко є, тумбочки і навіть шафи. В цьому випадку тут немає шафи, вона мала би тут стояти, тому що в цій квартирі маємо гардеробну, і гардеробну ми зробили. Ну, шафу вже сюди не ставили, тому що не зрозуміло, чи комусь вона буде потрібна, чи собі столик сюди поставлять. Натомість, якщо є дві спальні, то другу спальню не умебльовуємо ніколи через те, що не зрозуміло, яка роль має бути тієї кімнати. Чи це вони зроблять дитячу, чи, можливо, хтось не має дітей і зробить собі там кабінет. Тому наступна кімната, вона у нас пуста, але головна спальня умебльована. Єдине, що ми не додаємо в спальні, це матрас. Тобто ліжко є, подушки є, все тут ми декоративно зробили, щоб під фотосесію було гарно, натомість матрасу не даємо. Теж через те, що не зрозуміло, яка людина буде тут спати, і чи вона любить твердий матрас, м'який матрас, чи взагалі на чому там любить спати, вона сама собі вибирає.
Чи правда така штука, що <laughs> якщо ти працюєш в нерухомості, одну квартиру в рік продав на фліп, і цілий рік можеш нічого не робити і їздити собі відпочивати?
Так можна.
І, власне, якщо знайдеш в добрій ціні, то можна і з одної квартири прожити потім весь рік.
Окей. Скажи, будь ласка, маємо 2024 рік. Дуже багато я чув таких от розмов, що ринок нерухомості піде вниз. Які твої прогнози на 2024 рік? Чи підуть нерухомість в ціні вниз в Польщі чи вверх? Які твої прогнози?
Ну, щодо 2024 року, то мені здається, ситуація тут плюс-мінус ясна і можу зараз сказати, але так протягом 5 років важко щось сказати. Натомість, якщо говорити тільки на цей рік, то моя відповідь на 99,9% нерухомість ще зросте. Через те, що, мабуть, ти знаєш, а може і не знаєш, що зараз готують нову програму під кредит <laughs> 0% називається. Можливо, ми потім перейдемо ще до цієї теми. І, власне, як цей кредит, як ця програма вступить, нерухомість знову зросте. Додатково земельних ділянок все менше і менше в великих містах, в добрих локаціях. Забудовники не мають що будувати, вони будують вже десь на окраїнах, і через те, що якби менше подажу від забудовника, то і через те теж ціни ростуть. Ну, прогнози такі, якщо нічого такого кардинального не станеться, тобто якась криза чи війна, не дай Боже, в Польщі, то прогнози, що на цей рік ще будуть рости. Можливо, аж не так багато, як зросли вони минулого року, але на відсотків 10 кажуть, що може ще зрости.
Ну, але скажи, будь ласка, в тебе є конкретний досвід. Програма 2% на перше житло.
Угу.
Як вона вплинула, назви нам конкретно Краків, наскільки виросли ціни, порівнюючи перед стартом цієї програми.
Угу.
І ти ж пам'ятаєш, скільки вона мала тривати, а чому вона так швидко закрилася?
Так, ну власне, і тут ми плавно переходимо до дійсно, як зросли ціни протягом минулого року, тому що теж намішала програма кредит 2%. Ну, де-факто він не був 2%, він там, здається, около 4%, просто називається так 2%, ну, але не важливо. І як зросли ціни? Якщо ми говоримо про великі міста, ну, то ціни зросли теж дуже. Наприклад, Краків лідирує, добре, я кажу, лідирує на першому місці. В Кракові зросли ціни на 25% протягом навіть не року, тому що програма війшла з липня 2023-го, і от з липня до грудня, це ми маємо півроку, і за ці півроку ціни зросли на 25%. Ну, для мене Варшава потім трошки менше, Варшава там около 20%, якщо брати Вроцлав там, чи Познань, то там менше, там 15, припустимо, відсотків, але чомусь Краків, ну, королівське місто, 25%. І якби інвестора, такі як я, з однієї сторони, добре заробили на цьому, тому що ми там купували квартири там по 11 тисяч, а продавали вже по 16, припустимо. Але з іншої сторони, я якби проти того була програма, тому що намішала та програма конкретно. Ціни зросли так, що тепер якби того не відмотаєш, і я дуже сумніваюся, що буде таке, що вони впадуть на 25%.
Ну, з того, що я знаю, ціни на нерухомість в Польщі взагалі ще ніколи не падали, а тільки росли постійно, починаючи від незалежності Польщі. Я можу помилитися, якщо ти пам'ятаєш історію, то ти мене поправиш, але повертаючись до нашого кредиту 0%.
Угу.
Чи не думаєш ти, що буде така сама ситуація, як і з попередньою програмою 2%, що ціни знову ж таки виростуть на 10-15%?
Ну так, так як я згадала, що ціни однозначно зростуть, якщо ця програма все-таки війде, бо якби остаточно ми ще не знаємо, чи вона війде чи ні, поки що йде планування. Але ну, кажуть, що все-таки вірогідність є велика, що запустять цю програму теж якось літом, ну і ціни, на мою думку, якщо програма війде, то ще зростуть. Можливо, вже аж не так колосально, тому що вони вже зараз і так великі ці ціни. Не на 25%, але в межах 10% всі, якби тут, хто в нерухомості сидить, кажуть, що ціни ще зростуть. Тому, хто хоче зараз заінвестувати в нерухомість, то, можливо, перше півріччя добрим є моментом, що щоб купити, бо в другому півріччі вже буде дорожче.
Скажи нам, будь ласка, бо ми трошки відхилилися від питання, які ціни на нерухомість от зараз в Кракові і взагалі так по всій Польщі? По чому взагалі нам орієнтуватися?
Якщо ми говоримо про Краків, то в Кракові можна поділити ціни на ринку первинному і вторинному. На ринку первинному від забудовника ціни, ну, зрозуміло, чим квартира більша, тим вона менша з метра, але в середньому це десь 15 тисяч злотих з метра. Натомість, якщо вона більша, там 70-80 квадратів, це може бути і по 13-14 тисяч, а якщо маленька 30 квадратів, то може бути і по 17 тисяч злотих з метра. Ну, але в середньому це 15, припустимо. Якщо ринок вторинний, ну, то він йде трішки дешевший, тому що, ну, залежить, який вторинний. Якщо вторинний з ремонтом, то він, власне, 15-16 тисяч з метра. Але якщо вторинний там без ремонту, що потрібно зробити самому ремонт, ну, то, можливо, буде десь так 13 тисяч з метра. Це якщо Краків. Варшава так само плюс ще додати тисячу до кожних з цих метражу, тому що Варшава трішки, ну, на першому місці, столиця, трішки дорожча. Натомість, якщо говорити про такі маленькі містечка, які там біля Кракова, навіть в Катовіці, Катовіце – це не маленьке містечко, але Катовіце вже йде дешевше. І, наприклад, якщо ми говоримо про там Хожув чи Глівіце, чи що там Бохня, Величка от біля Кракова, ну то тут вже ціни дешевші, наприклад, на 20% вже можуть бути дешевші. Тому, наприклад, якщо хтось хоче купити квартиру, бо не вистачає капіталу в Кракові, то зараз багато хто купує біля Кракова, за Краковом, і просто щоб доїжджати сюди до Кракова, щоб був зручний доїзд, ну або мають свою машину, і для них це не проблема.
Окей, скажи, будь ласка, чи допомагаєте ви підбирати, наприклад, таку нерухомість на ринку вторинному і первинному і обирати, яка найкраща ціна? Тобто для клієнта найважливіше це знайти найнижчу ціну за найкрутішу квартиру.
Так, ну, звісно, підбираємо, клієнт звертається, каже, що йому потрібно знайти, і, власне, від А до Я шукаємо, пропонуємо, дивимося, переглядаємо. Так що все від А до Я за руку ведемо до самої покупки.
До речі, друзі, ви можете слідкувати за Валентиною в Instagram, бо вона Показує, як вона займається своєю роботою, показує все для вас, щоб ви могли самі побачити, чи варто вам співпрацювати з пані Валентиною, а я впевнений, що варто. Я хочу сьогодні запитати у Валентини, попросити у неї, щоб вона, як бізнесвумен, дала декілька порад для майбутніх бізнесвумен та бізнесменів, які хочуть стартувати в Польщі в будь-якому напрямку бізнесу.
Таке загальне підсумування, що я раджу. Мені здається, що перше, що я би порадила, це інвестиція все-таки в себе. <laughs> Багато хто так говорить, я з цим, до речі, згідна, що інвестувати в інші речі, це можна навчитися і це можна зробити, але якщо ти не будеш інвестувати в себе і не будеш розвивати свої думки і спостереження, світопогляд, то без цього ти якби далеко не зайдеш. То це перше. Тобто це тут і книжки, і різні подкасти, і різні, власне, школення, семінари, вебінари. Ну, я би почала з цього. А додатково дуже крута річ – це нетворкінг і знайомство з іншими людьми. Бо на своєму власному прикладі, от в певному моменті житті познайомилася з одною людиною і якийсь там бізнес конектився з іншою, потім щось інший проект. І ось так, як я собі дивлюсь на своє життя, то якби не інші люди, можливо, декілька проєктів я би не зробила. Тому нетворкінг, розмова, знайомство, не соромитись, ходити. Є дуже багато різних нетворкінгів, можна там познайомитися.
Тому, друзі, зафіксуємо, не соромимося, йдемо на нетворкінг, а там вже вам порадять, які книжки треба читати. Тепер, друзі, бліц. До тебе два коротких три запитання, а твоя коротка відповідь. Скажи, будь ласка, будинок чи квартира?
Будинок.
Будинок чи квартира для себе чи на фліп?
На фліп.
Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам випуск сподобався, тому ви втискаєте вподобайку. Всі посилання на соціальні мережі та контакти пані Валентини ви знайдете в описі до цього відео. Також не забувайте писати, просити теми, які ви хочете побачити в майбутніх випусках. Ну а ми з командою будемо їздити по всій Польщі і це все робити. Можливо, з іншої країни також вас цікавить випуск, тому запрошуємо до коментаря. Ну і, пані Валентина, що ви ще побажаєте нашим глядачам?
Дякую за перегляд, дякую, що ви нас послухали і бажаю всім гарного настрою завжди.
Побачимося в наступному випуску.